Так, наше перше наше відео про Майнкрафт.
Ти що ти?
Ілля!
Да.
Дай мені, будь ласка, номер телефона своєї мами, щоб я з нею домовився. В якій годині д- домовлятися?
Они есть. Андрюша, у меня есть.
На як...
Так, а де?
А, все, все, на яку годину домовлятися?
Подожди, дайте телефон. Ну, до, де?
Так.
Ну, до восьми.
Щоб вісім ти був вдома, так? Да?
Да.
Коли?
Щоб до восьми, щоб до восьми ти був вдома.
Коли був вдома?
Так, ви у восьмій. Так.
Ага.
Вибачайте, що відео в такому качестві.
Ілюша, коли ти будеш вдома? Коли мамі сказати?
Э, В восемь я
Ну, коли щоб я...
Ага.
его начну собирать.
Так.
Що ви зробили? Я нічого не робив. Дискотека!
В восемь мы с ним будем.
Давай я заходу.
Алло? Э, Да, Юль, добрый вечер. Э, Ан- Андрей привезет э, Илюшу около, ну, восемь, начала девятого.
Так, кстати, і це кіне, і це відео на, на, на Майнкрафт чуть-чуть буде потім.
Он хочет, да, потому что он хочет еще остаться, Катя уже ушла. Добре.
Поэтому
Всё, до свидания.
Що за Костя?
баю-бай.
Все, мы запорядок.